Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Знімаю сьогодні таке для вас відео. Такої кобилки молодої. Гоу, стій, тррр, тррр, тррр. Виїхав, самому було неудобно знімати трохи, виїхав вже з подвір'я. У мене за городом така, зразу ліс починається, така природа, ліснина. От така у нас природа. Рішив тут зазняти таке відео і заодно покажу кобилку. Йо! Як вона йде і що. І роз-, трошки розкажу про неї. Гоу, помалу. Кобилі шостого травня буде шість років. Кажу, брешу, шість, п'ять, п'ять років буде. Кобилі шостого травня. Кобила є повністю робоча, спокійна. Кобила йде файно, без батога, нічого до неї не треба. Кобила не є маленька. Я замір її ще не робив, але я так десь думаю, десь під метр шістдесят п'ять до метр сімдесят кобила має висоти. Кобила є висока. Не є маленька. То трохи не видно, але я от щойно їхав під такий великий горб і ще сніг мокрий, і її тяжко трохи тягнути, бо то є віз, віз трохи тяжкий. І ще одне, вона кута на передні ноги і сильно її наліпає сніг. Сніг її сильно наліпає на ноги, і от така проблема її. Що от зараз, навіть може на відео буде видно, як то її тяжко. Візь там. Кобила файно, гонорово йде, кобила повністю спокійна, не боїться нічого, ні транспорту. Я пробував, їздив нею. От така прибула до мене кобилка на продажу. Їдемо зараз до ліса, проїдемося трохи по лісі. Нині сьогодні у нас неділя. Роботи такої нема, то можна трошки собі проїхатися, подивитися, яка то у нас природа. Йогайт. Трррр. Стій. Зараз я її трошки обійду, покажу по колу, яка вона є. Стій, гоу. Кобила є на продажу, я номер залишу в описі цієї кобили. Ви собі дзвоніть, питайте. О, важки впали. Стій, гоу. Трррр.
Кобила не є маленька, я кажу, вона висока, десь під метр сімдесят кобила має. Хто собі захоче, то я точно зроблю заміри. Як когось буде реально цікавити, най дзвони. Ціна договірна. Тікай, Бела не можна. Я її випустив, вона собі бігає, пішла з нами на прогулянку трохи. Отака, як вона вже пастися хоче. Чує весну. Що вона? От така кобила. Повністю здорова, нічого не кашляє, не пчихає, ні, нічого. Тим більше кобила молода, здорова, можна пускати жеребця. А шостого травня буде, буде кобилі п'ять років. От тяжко їй зараз сніг сильно налипає її. Марш! Не можна, Бела. Сніг налипає її на купета. Марш, тікай, кажу, від неї! Бо ще тебе вкусе. Тікай! Вона хоче доріти. Вона закрита в вольєрі. Тікай! Сніг її налипає от на купети і... Але то безполезно чистити, бо воно що пару метрів відлітає і знову налипає. Не для такої погоди зараз ті купети, ті підкови. Підкови зараз не, не для такої погоди. А воно зараз пройдеться, з тамтої ноги її злетіло, зараз це її злетить. Ось така кобилка на продаж. Зараз я ще нею проїдуся, покажу. Ми вже так трохи тут такий великий горб виїхали. То якраз сильний горб і потім починається ліс, природа. О, стоїть. Тррр, тррр, тррр. Гоу, чекай, я сяду. Самому трохи неудобно. Але нічого якось. Гоу. Вість. Гайте. Неї на нічого не треба говорити, кобила файно йде. Летить. Йо. Трошки най пробіжиться. О, вона до пса так.
Ну, помалу, го. Гайд. Така кобилка на продажу. Хто би собі захотів, може дзвонити. Номер буде в описі. Ціна договірна. Тернопільська область, Підгаєцький район. Так, кобила йде. Кобила гонорова. Тікай, бо тебе ще роз'їдемо зараз. Гайд. Гайд. На місце розвертайся. То сьогодні було би добре її до саней, але вирішив в возі не йде. Гайд. Саньми би було її зараз легенько. О, стій, трррр, трррр, о. Попасися трошки. Попасися, я тебе ще файно відзнімлю, щоб люди подивились. О, стій, ну, марш, тікай. Летить під неї, під ноги. Тікай, не можна йти. Така кобилка. На, на, на. Ти нечемна. Сидіти. Сидіти. О, я кажу, сидіти налягала. <laughs> Молода ще, тільки півтора року, і вона не розуміє ще. Що я її сьогодні нагодував, вона навіть пастися не хоче. Кобила не має таких манерів, щось може щуритись там чи ще щось. Ще нічого. Я до неї підходжу спокійно. Нічого не копає, не кусає взагалі.
Де ти дивишся, а? Подивись трохи на камеру. Яка ти є. Така кобилка. Можемо і привезти, якщо десь недалеко. Десь може в районі. По районі ще можу привезти, а так далі то вже. Ні. Гоу, стій, трррр. Стій. Не хочеш пастись, ну то їдемо далі. Трррр. Зараз заїдемо ще трохи до ліса. А о, не видно, зараз би хотів показати. Гоу, стій, трррр. Чотири косулі вийшло на поле, але з другої сторони ліса. От во ліс закінчується і вон зразу біле поле. Але це не буде видно. Напевно. Зразу так на полю видно. Така одна, одна біла, така чорна цятка. І за цим ще, ще три є. Чотири косулі. О, видно, як ходять. Йдуть одна до одної. Яка у нас гарна тут природа. Такі у нас кози тут ходять. Тут дуже далеко, то десь з кілометра півтора. Гоу, стій, трррр, трррр, тр, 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 тр. Стій, маленька, стій, стій, трррр, трррр. Я знаю, що ти застояна. Зараз ще поїдемо. Де би я вже втратив, о, ходять. Чотири кози. Та, чотири є. Це дуже далеко, але о, так видно. Тут я знаходжусь. І вони аж там на полі, на горбі. Пасуться, вийшли собі на поле з ліснини. От така у нас дуже гарна природа. Сьогодні файно, спокійно. Дощу, ні снігу нема, бо вчора було погано, сильно сніг падав. А сьогодні можна було виїхати собі на природу файно. Розглянути. Отаке сьогодні наше відео такої кобилки. Оцінюйте. Хто собі захоче, дзвоніть, номер буде в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гоу, де б ти таріла, ще дичель ми вломиш. <laughs> Всім дякую.